Доброго дня! Ми з України, всіх вітаю на каналі, з вами Монтел, та ми продовжуємо нашу навколосвітню подорож. І сьогодні ми летимо зі Lviv до Варшави. Тож, щоб не гаяти часу, пропоную починати. Одразу звертаємося до нашого планшету та викликаємо джі пі ю. Також треба перевірити, скільки в нас є палива. Щоб долетіти до Варшави, нам потрібно дванадцять з половиною тонн пального. У нас є тринадцять тонн пального, цього вистачить. Далі йдемо на головну панель та вмикаємо батарею. Вмикаємо живлення від Ground Power. Переходимо на І Ар Ес. Вмикаємо І Ар Ес. І Ар Ес вімкнено, тож можна переходити до налаштування бортового комп'ютера або Еф ем ес. Як і раніше, копіюємо координати літака, вбиваємо сюди, вводимо шифр аеропорту, з якого ми вилітаємо, а це ю кей ел ел Road, ю кей ел ел, і летимо ми в І Пі дабл ю ей. І Пі дабл ю ей. Е, бортовий номер в нас, як і раніше, незмінний, ю ар ес кю еф. Далі переходимо на налаштування нашого маршруту та вбиваємо крапку Gotix. Gotix. Потім ми перейдемо на трасу ел шістсот двадцять один. На цій трасі нас цікавить крапка Лімбі. Та це все. Execute, pref init.
Полетимо на двадцяти двох тисячах, ешелон двісті двадцять, резервне пальне п'ять, cost index двадцять п'ять, Execute. Тут нічого не чіпаємо, Flaps п'ять, швидкості розрахувалися, вмикаємо їх та розраховуємо тример. Тример в нас стоїть на п'яти, це добре. А тепер переходимо у пункт Departure Arrival. Злітати, злітати ми будемо, мабуть, з тринадцятої полоси, з тринадцятої смуги, тому що даних про погоду в Україні немає, тож оберемо її. Далі нам потрібно обрати крапку близько до Gothics. От ось це вона, Got і два F. Обираємо її. Arrival. Я пер... зараз, зараз, зараз я вже перевірив погодний радар у Варшаві, та ми це зробимо зараз знов. Е П W, ой, Е П W А. Ось дані про погоду. сто сорок курс вітру, сила вітру вісім вузлів. K W O C – це означає, що погодні умови сприятливі. Q десять дев'ятнадцять – це атмосферний тиск там, де знаходиться аеропорт, а носик означає те, що погода кардинально змінюватися у найближчий час не буде. Тож, так як курс вітру сто сорок, нам потрібно брати смугу приблизно по цьому курсу. В нас є дві смуги: сто сорок шість курс або сто вісім. Я вважаю, полетимо на сто вісім, тому що я дивився на сайті погоди, вони рекомендують летіти на одинадцяту смугу, тож ми на неї і полетимо.
Ось вбиваємо I L S одинадцять, і нам треба знайти тут Лімбі. Ось Лімбі є. Execute route. Що ж, бортовий комп'ютер у нас налаштовано. Тепер перейдемо до аеропорту Львову. U K L L. На тринадцяту смугу у нас курс сто двадцять дев'ять. Встановлюємо курс сто двадцять дев'ять на heading. Летимо ми на двадцяти трьох тисячах, чи я щось забув? На двадцяти двох тисячах, тож сюди ми одразу встановимо висоту двадцять дві тисячі. І тут ми встановимо висоту двадцять дві тисячі. Уху-ху. Що далі, далі, далі? Комп'ютер налаштовано. Далі ми почнемо вмикати A P U. Для цього вмикаємо подачу пального і вмикаємо сам A P U. A P U Bleed. Чекаємо, доки A P U запрацює. Поки що ввімкнемо його демпфер. A P U почала набирати оберти. Зараз ввімкнеться генератор. Ось генератор вже доступний. Вмикаємо генератор A P U. A P U Gen. Вмикаємо живлення від Ground Power. Переходимо сюди. G P U вимикаємо. Далі, далі в нас е, треба увімкнути наші двигуни. Тож, двигун у положенні Ground. Для цього ще потрібно ввімкнути подачу пального.
та гідравличні насоси. Двигун почав набирати оберти. Чекаємо двадцяти. Ось подали пальне. Чекаємо, доки перемкнеться в положення off. Те ж саме робимо з іншим двигуном. Ground. Чекаємо двадцяти. Та подаємо пальне. Двигуни запустилися, вмикаємо генератори двигунів. A P U вимикаємо. Також вмикаємо Wing Anti-Ice, Engine Anti-Ice. Ось усе увімкнули. Треба ще ввімкнути підсвітку логотипу. Та ось тут
Flight attendants, please be seated for departure.
ми починаємо наш рух і увімкнути вогни Taxi Light.
Okay, the cabin is secured. Have a good flight.
Усе працює. Speed brake ставимо у положення R T O. Знімаємося з гальма, подаємо оберти на двигуни та починаємо руління. До початку смугу їхати не так вже й багато. Переліт у нас недовгий, тому і підійматися надто високо не будемо. Не загальмували на виконавчому старті, але мені здається, що тут нікого немає більше на зліт, тож можемо не гальмувати. Зробимо вигляд, що нам дали дозвіл на зльот. Тож зараз ми таксі вимикаємо, вмикаємо Anti-Collision Off та Well. No smoking, fasten belts.
Ввімкнемо ось це, ось це. Не впевнений, що це потрібно зараз вмикати, але пускай світиться. Перемкнемо закрилки у положенні п'ять. Нікого немає на зліт. Чекаємо, доки закрилки вімкнуться. Увімкнемо автопілот. Закрилки в положенні п'ять. Що ж, можна додавати обертів двигунам відсотків п'ятдесят. Це що. І настав момент істини. Знімаємося з гальма та починаємо розгін.
eighty knots. V one. V one, rotate. Positive rate.
Ось, перейшли на автопілот. Закрилки вбираємо в положення нуль. Та наш літак далі зробить все сам. Починається набор висоти. Що ж, а доки йде набор висоти, ми зробимо невеличку паузу, та я повернуся тоді, коли треба буде заходити на посадку. Що ж, чекаємо.
Ось, а нам вже час починати процедуру зниження, тож одразу виставляємо ешелон вісімнадцять тисяч та швидкість двісті вісімдесят. Дивимось на планшет. Курс одинадцятої полоси сто вісім, частота сто дев'ять і дев'ять. Дивимося. Частота, частота сто дев'ять і дев'ять стоїть. Курс, курс сто вісім зараз. Курс сто вісім стоїть. Ставимо хедінг сто вісім, щоб не забути. Ось початок поклали. Наш літак поступово знижується. Швидкість сто сорок. Закрилки сорок.
Ну і тиснемо VOR LOC. VOR LOC спіймано. Approach. А в нас вже загорілося Land три, це означає, що посадка йде за планом,
Five hundred.
то все буде добре.
Four hundred. Three hundred. Two hundred. One hundred. Fifty, forty, thirty, twenty, ten.
Ось, нарешті ми припаркувалися. Все.